Ой, най, вона, най, вона накопай луку. Пошла ведьма воловайлу. Ну,
Одним із найвеличніших і загадкових свят початку липня було Івана Купала, яке знаменувало вшанування Бога Сонця, в давнину Дажбога. Вважалося, що у цій порі літнього сонцестояння небесне світило досягає найбільшої сили і повертає на зиму. Казали, що сонце, як уособлення світла і добра, святкує перемогу над темними силами, а тому при своєму сходженні воно грає, скаче і радіє. Вся природа теж торжествує з цього, стає особливою, зачарованою. Одне з найпоетичніших свят українського обрядового календаря Івана Купала знімальна група нашої телерадіокомпанії цьогоріч святкувала у Водяниках, батьківщині очільника області Олександра Черевка. Учасниками яскравого дійства були односельчани губернатора та звенигородчани. Особливого колориту святу додали його гості, знані не лише в Україні особистості. Серед них всесвітньо відомий тенор, народний артист України Володимир Гришко та голова Національної ради з питань благодійництва Віталіна Ющенко, донька президента України. У кожного з них своє особливе ставлення до Черкащини.
В першу чергу, що зразу кидається в очі, це а, велика кількість пагорбів. Ми як переїхали, от буквально переїжджаєш кордон на Черкащину і починаються ті пагорби. Слухайте, як красиво ми їхали, такі поля пшениці вже золоті. Вони переливаються, те сонце, хмарки ще тінь свою віддають, десь вона світліше, десь темніше, десь золота, десь червона, десь біла, десь ще не достигла трохи. Але краса й неймовірна. І я зразу тоді пригадала і слова Тараса Шевченка, да? І лани широкополя, і Дніпро, і круче було видно, було чути, як реве ревуть.
Да, да,
От, знаєте, просто самі навіялись ті слова. І по-іншому ти думаєш, і вже й сказати неможливо, як описати Черкащину.
Черкаська область, Золота підкова Черкащини, відрізняється безмежними золотими полями і надто голубим небом.
Надто, як я порівнюю це як прапор України. От я не знаю, чому так. Пригадую ті часи, коли наші, наші перша хвиля мігрантів поїхала до Канади, де їм давали оту пустелі, пустелі, знищені піском, буранами пустелі, неплодородні. І українці важко працювали. І нагадали мені частину Канади, Черкащина, коли я сьогодні бачу.
Поєднало свято Івана Купала учасників заходу у Водяниках і особливе ставлення до того, хто їх запросив.
Пана Олександра, верніше, я неправильно сказала, він мене знає з таких рочків. І в мене був вибір між тим, чи святкувати його в Києві, бо в мене завтра відрядження є по своїй програмі по роботі. І пан Олександр запросив на святкування, я залюбки приїхала, ще хотіла і дітей своїх взяти, але у нас в Києві була погода погана, то я їх побоялася, що думаю, що тут теж було трошки не... З дітьми вони ж малі б мене ще, то щоб <laughs> не, не їх не, не, не мучити трохи по дорозі. Ні, ні. Просто друг, батько, друг.
Тут знаходиться найкращий губернатор нашої держави. Це <clears throat> Черевко Олександр Володимирович. І на його запрошення просто, ну, я ніяк не міг сказати ні. Незалежно, навіть не зважаючи на те, що закриття сьогодні в оперному театрі, Національній опері, першої опері сьогодні сезону, все ж таки я тут. Я з вами, я з Україною, я з ненькою, я з найкращими дівчатами, красунями. Я на найкращій землі, я з найкращим губернатором нашої нації.
Я дуже вражений. Я перший раз у Водяниках, якраз в цьому місці. То ще я, я знаю ще Щербину Миколу Григоровича, це мій давній друг. Да. Але я ніколи не думав, що Черевко Олександр Володимирович, він з Водяників, тобто я цього якось не здогадувався. І тепер я бачу, що два таких потужних, могутніх українці втішають ці краї і розбудовують їх, і допомагають Україні зрозуміти, хто вона така є по-справжньому.
Допоки сходилися гості, дівчата плели вінки та разом з хлопцями виготовляли Купало та Марену, головних персонажів події вечора. До речі, святкування Івана Купала на Звенигородщині відновили більше двадцяти років тому. Про це нам повідомила місцева мешканка Поліна Соломаха, заслужений працівник культури України.
Я працюю давно в культурі. Івана Купала перша ми на Звенигородщині зробили в вісімдесят другому році. Я тоді була художнім керівником районного будинку культури, сценарій складала. І як перша Івана Купала було, ми віз зробили. Люди по всьому місту закликали, приходьте на Івана Купала. Ми думали, що люди не прийдуть.
Як прийшло людей повно, у нас такий ще мост був, чи завалили. Люди перед нами, я кажу, отступіть. Я після того навіть захрипла, скільки було людей. На другий рік і пішло, пішло, пішло. Вже людей багато було. Ну там у нас мост є в Звенигородці, він чуть не завалився, так от людей багато. То зробили там на другому місці, і тепер кожного року, кожного року ми святкуємо Івана Купала вже, вже в Звенигородці вже краще, чим то було.
Важливо відзначити, що Купайло завжди було загальносільським святом, де було місце і малечі, і людям похилого віку. І хоча основними діючими особами були молоді купалки та хлопці, до обряду дій залучали і молодиць, які допомагали наставляти купайлиць. Деякі з них наставляли нас.
Купальське свято на Звенигородщині має дуже гарну славну історію, як і взагалі купальське свято в усій Україні. В нас воно знаменне тим, що <laughs> записав обряд купальського свята ще Агатангел Кримський. Це вчений секретар, вчений, який знав більше п'ятдесяти мов, але який надзвичайно кохався саме в українській мові, саме в українізмі. О, і саме він описав оцю купальську ніч, яка відбувалася і яке дійство відбувалося саме в ніч на Івана Купала. Дуже красиво він змалював ніч на Звенигородщині, дуже красиво змалював розмаїття, розмай природи при місячному сяйві. О, саме він написав про квітку папороть. Ну, взагалі це, це дуже унікальне таке зібрання народних традицій, записані саме Агатангелом Кримським. От, великого значення він надає квітам, символіці квітковій. Саме як дівчата плели віночки, які квіти вплітали у віночок. У віночку обов'язково повинен був бути вічно-зелений барвінок, у віночку повинно бути жито, ромашки, грицики, волошки, рута, м'ята. Словом, безліч квіток. Ці квіти не просто краса, ці квіти ще й мають великі лікувальні властивості. Ну і віночок взагалі це оберіг для дівчини, це символ цнотливості дівочої. От, ну, здавна вінок прикрашав дівоче личко.
На святі обов'язковим символом дівочого гурту є купайлиця, або ще її називають мареною. Це таке купальське деревце, яке у нас на Звенигородщині вирубують із верби. Закопують його у землю. Навколо цієї марени дівчата водять хороводи, прикрашають її стрічками, віночками, які ми оце зараз плетемо для марени. І потім Після цього всього, як пройде дійство, всі торкаються, марена ця виймається із землі, обходить весь гурт, який є на святі, всі торкаються його, цього деревця купальського, для того, щоб вона ніби забирає всю нечисту силу від людського духу, людського тіла. І хлопці несуть цю купайлицю до ставу, пускають у воду для того, щоб вона, ну, росла на майбутній рік, набиралася сили на кращу вроду, майбутню свою вроду.
Саме на цьому місці свято Купальське вперше, але в Водяниках воно проводиться щорічно, як і на Звенигородщині. Більше двадцяти років ми вже проводимо це свято і в районі, і в кожному селі, зокрема, проходить це свято. Свято знане, свято любиме людьми, саме масове, можна сказати, тому що збирає найбільшу кількість людей, збирає саме Купальське свято.
І на підтвердження цього з першими сутінками свято Івана Купала у Водяниках розпочалося.
На широких нивах сходи кучеряві, бо вже поклин мості йде до нас у гості наше свято.
Наше свято.
Тож підходьте, гості, та будьте ласкаві, будем зустрічати Івана Купала.
Івана Купала.
Це ті послідовні кроки, якими ми хочемо відродити українські традиції, які ми хочемо, якими ми хочемо відродити українську духовність, українську культуру, показати і собі, і всім, що коріння українського народу є невмирущим, і це коріння, можливо, воно було без, як кажуть, води. Саме з приходом нашого президента, народного, любимого президента, шанованого в нашому селі, Мабуть, він це коріння полив своєю широкою душею, своїм палким серцем. І це коріння українських традицій, української державності, українського суверенітету, воно сьогодні зміцніло. І тому ми тут разом.
Я хочу від е, свого, свого імені, в першу чергу, від імені своєї родини привітати всю Україну з цим святом, від старого до малого. Свято вас Івана Купала.
У день літнього сонцестояння слов'яни розповідають легенду про цвіт папороті. Вогнена квітка розкривається лише на мить, і тому тільки обраним щасливцям вдається його побачити. Намагалися і ми хоча б її пуп'янок відшукати, аби ввечері квітку зірвати, та дарма. А чи довелося у купальську ніч коли-небудь хоч комусь відшукати світлу жарину, ми дізнавалися у гостей свята.
Шукала. Да, шукала. Ну, в лісі, тільки ж так, ззаду десь там чоловік був. <laughs> Чоловіка, щоб він там, я ж боюся, то це шукали, шукали, не папороть знайшли, ну цвітка не знайшли, посміялися, там якийсь він причепив до того цвітка якусь квіт, до листка квітку, і це роді папоротник був. Ну, кажу, ти не щаслива, щаслива.
Є ще магічне заклинання, яке перед тим, як зірвати її, ти повинен її прочитати це. Да. І після того, як ти зірвеш цей квіт папороті, треба його загорнути в хустинку і швидко, не оглядаючись, теж повернутися до себе в оселю додому. І тоді, маючи цей квіт папороті, він висохне в тебе, і ти можеш через його тоді закохувати у себе кого ти хочеш і кого ти забажаєш. І тебе дуже берегти, щоб ніхто не бачив цю квітку. Це є справжня така історія, яку я знаю.
Бажання знайти, як у кожного українця, воно є. Бо це здається, що коли людина знаходить цей цвіт, вона е, обрітає, ну як е, таку силу буде мати, е, що кожна людина і молода людина хоче знайти в житті, що вона буде і щаслива, і розумна. Е, я вірю, що хтось її знайшов. Комусь це вдалося, хтось має таке щастя, що зустрів цвіт папороті. І бажаю всім молодим людям сьогодні не спати всю купальську ніч, а йти шукати папороть.
А ви свою квітку знайшли в житті, як ви вважаєте?
Я думаю, знайшла.
Я думаю, що у справжнього чоловіка, і, і який має свій характер, володіє знаннями психології, я думаю, що цвіт папороті в його знаходиться в серці в його.
Шукав і знайшов. У мене чудова дружина. Господь мені послав двох діток. Анну Стефанію та Володимира Молодшого. Ви знаєте, і, мабуть, це саме головне надбання за те, що Гришко заробив перед Богом. Оцей подарунок, ні ті нагороди, ні ті ордена, медалі, що груди вломляться, не це всесвітнє визнання, а цей подарунок, що світ папороті я знайшов і знайшов вчасно. Цілую вас, люблю вас.
Шукала, шукала кожне літо, до одинадцятого класу шукала.
Це у нас в селі, в рідному селі тата, в селі Хоружівки, де я проводила кожне літо. І в кожного, кожного вечора після заходу сонця всі дівчата вставали і йшли шукати квітку папороті. Я вважаю, що я свою квітку знайшла вже, тому.
Пане Олександре, а ви відшукали ви свою квітку папороті?
Звичайно, я взагалі, мабуть, щаслива людина тим, що я маю змогу саме на рідній землі реалізовувати всі задуми, всі плани. Я маю на увазі Черкащину, я маю на увазі черкащан, своїх земляків, що Бог дав мені можливість і саме з волі нашого президента Віктора Андрійовича працювати на людей тут, на цій території. Тому, безперечно, в особистому плані я вважаю, що я маю гарну родину, дітей, і це моя квітка папороті. А от у такому громадському плані, тому що я, можливо, на жаль, але не можу жити якось закрито чи утаємничено. Що б я не робив, на все дивляться люди, все оцінюють. Тому я думаю, що я теж знайшов цю квітку. І моя квітка – це моя Черкащина. І чим більше я працюю, за допомогою президента ця квітка розквітає. І навіть учора, коли я йому доповідав, що ми будемо проводити тут таке свято, він мені сказав, що наші програми соціального розвитку Черкащини остаточно він узгодив і підтримує. І тепер тільки осталось, як кажуть, щоб Верховна Рада прийняла відповідне рішення. І я думаю, що наша Черкащина, наша квітка буде ще більше цвісти. Тому от е, в цьому все щастя. Щастя е, в родині, в родовідові своєму. І щастя в тому, що ти робиш. І особливо, якщо ти робиш ще й для людей, Бог тобі так дає, то це подвійне щастя. Тому я, мабуть, сьогодні щасливий тим, що ми отут, на цій землі, з Віталіною е, стоїмо і можемо говорити про е, цвіт папороті, який шукає, я переконаний, в своєму житті кожна людина. І якщо його шукати, треба тільки не, не ждати, не сидіти і не лежати, а саме шукати. І тоді обов'язково знайдемо.
По мірі того, як на Водяники спустилася ніч, купальське свято ставало більш запальним, більш пристрасним.
Святково палало багаття, невід'ємний супровідник купальської ночі. Вогонь запалював серця коханням, лікував душу та тіло, надавав сил і, є надія, відважував нечисть. Закохані пари, міцно тримаючись за руки, плигали через вогнище, випробовували долю, намагалися дізнатися, чи судилося їм бути разом.
Ой, ной, вона, ой, ной, вона накопай луку. Пошла ведьма воловайло.
Вшанування традицій наших предків то є, певно, величезне диво, яке поряд з нами, у танку біля багаття, у власноруч сплетеному вінку. І якщо вірити у це диво, тоді, можливо, на очі обов'язково потрапить цвіт папороті.
З дуба впала кореня копав. Ой, ной, вона, ой, ной, вона накопай луку. Пошла ведьма воловайло. Надоблезла, надоблезла, кору гризла. З дуба впала кореня копав.